Досить прикра була наразі ситуація трошки в Тернополі. Було ніби як два різних світи. Тут святкують випускний за нашими спинами, тут ми стоїмо. І я нічого не маю проти випускних, насправді, проти того, що люди радіють, це дуже добре. Але в момент, коли є акція, це ну, трошки прикро таке відношення. Елементарно теж стояла скринька, ну, прохожих людей мало хто долучився. В більшості от ми такі там дружини, матері, там от такі люди долучалися. Це теж і в Львові така картина, що багато прохожих проходить просто повз. Так само я вам скажу, що і в Шумську не без того. Ми оце робили останню акцію в Кременці, то теж просто прикро, ти стоїш на площі, воно йде попри площу, він просто спустив голову. Ну, це ціленаправленно, ти спускаєш голову, ти навіть не звертаєш увагу. І так проходять просто повз люди, вони навіть не хочуть дивитися на нас. І буквально був елемент, там я ще їжджу на Хмельниччину на акції, і там ця теж організаторка, вона сама організовує, вона це все робить, і вона мені розказує, ну ти знаєш, Оксана, є моменти, просто що вже з нас насміхаються. І це теж, ну, це прикро чути таке в свою сторону, тому що наші чоловіки, наші сини, вони стоять за кожного, вони не стоять особисто там за нашу сім'ю чи за нашу родину.